Скандал у Херсонському порту влаштували російські туристи. Вони вимагали зняти з пасажирського теплохода українську державну символіку. У салоні були наклеєні малий герб України та символіка Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Туристи зажадали від матросів зняти все, бо це, за їхніми словами, було, цитую, «разжигание вражды між народами», написав у своїй сто- написала у своїй сторінці на Фейсбук очевидиця подій Наталія Вазаловська.
Екіпаж не став знімати державну символіку, а вже наступного дня на теплоход завітали посадовці Херсонської адміністрації портів. Чим закінчилася історія, розкаже наш колега Андрій Деркач. Андрію, вітаємо, розповідай.
Вітаю, колеги. Малий герб України став об'єктом нападу чиновника на теплоході, який курсує між Херсонським річковим портом і дачними селищами неподалік міста. Так стверджує капітан теплохода «Арарат» Сергій Колесник. Відомо, що керівник служби пасажирських перевезень на прізвище Донець і раніше висловлював невдоволення наявністю символіки на теплоході. А коли на національну і націоналістичну символіку пасажири пенсійного віку поскаржилися до міськвиконкому, керівник прибіг і зірвав її. На думку капітана, скаржники приїжджі з Росії. Ми зв'язалися телефоном з капітаном судна Сергієм Колесником. Ось як він прокоментував агресивну вихватку одного з керівників підприємства.
Моторист каже, що, мов, розговор у їх був такий, що ми тільки з поїзда, туди-сюди, і побачили в нас символіку партії «Свобода». Вона в нас висить ще з виборів. От, там календар Тягнибока, ну там дітки такі, ну, там нормальні, така, я даже нормальна така символіка була. Вони кажуть, що мотористу, сироті Іван Іванович, снимите это. Ви, мол, роздуваєте національну рознь. А сирота, мій моторист, каже, ви приїхали сюди віддихати, віддихайте, будь ласка. Ми живемо в демократичній державі, так що ми хазяїва, типа, що хочемо, та й робимо. Ну, при виході вони йому сказали, считайте, що ви здесь уже не работаете.
Так прокоментував ситуацію капітан теплохода Сергій Колесник. Його начальник Анатолій Донець стверджує, підтвердив, що має серйозні ідеологічні розбіжності з капітаном, але державної символіки не чіпав, натомість вилучив агітаційні матеріали націоналістичних організацій. Найбільше пана Донця обурює те, як вітається команда теплохода «Арарат».
Я в партии регионов, поэтому я за партию регионов. Они здороваются, вот утром приходят на работу команда и говорит: «Слава Украине». Они не здороваются, они вот так, тремя пальцами. Ну, пожалуйста, это ваше право. Я же, я пришел, добрый день, сказал там, дал руку, не дал, это уже вопрос. А вот это, и все же это видят.
Перш ніж отримати цей запис, я по телефону спілкувався з паном Донцем, і той запевнив, запевнив, що є комуністом у душі. Тож зрозуміти, яких політичних поглядів дотримується пан Донець насправді, складно. Схоже, що він підтримує будь-яку владу, незалежно від її партійних прапорів. Колеги?
Андрію, скажи, будь ласка, а працівники цього теплохода чи команда теплохода, чи планує вона звільнятися, чи продовжуватиме працювати?
Вони не бачать за собою жодної провини і переконані, що е, мають право продовжувати працювати і збираються це робити і надалі.
Я би пропонував насправді їхньому керівникові подати у відставку, зразу звільнитися і так далі.
Пану Донцю?
Та, і щоб не, не нагнітати ситуацію ще більше, просто піти.
Ну, знаєш, коли людина при посаді, але називає себе комуністом душі, мені здається, що це неправильно. Якщо людина вже має посаду, то вона має бути вже посадовцем і, і бути патріотом в душі, в першу чергу.
Ну, вона, вона, вона може бути ким хоче в душі, але все ж таки державні символи знімати, коли цей символ висить на території України, це вже наглість, як мінімум.
Да, але...
Дякуємо, Андрію, ми продовжуємо випуск.